Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і це відео я кваліфікований робити лише на 50%. І ця ситуація вельми дивна, бо зазвичай ця цифра менша за 0%. Жартую. Однак преміальний комбо-набір Logitech MX Keys S Combo для Mac дійсно розрахований на власників власне пристроїв Apple. Але при цьому відмінності від Windows версії у цього набору не мінімальні, але відчутні. Достатньо відчутні, щоб над цим оглядом працював і я, і мій гарний знайомий Микита з канала Next Door Review. Отже, план такий. Ми з Микитою дивним чином однаково кваліфіковані робити цей огляд. Я цей набір, по суті, вже оглядав і оглядав детально, але версію на Windows.
А я тестую конкретно цю версію вже не перший день, просто на платформі, яка під цю версію ідеально розрахована.
Тому готуйтесь, бо буде весело. Ну і перед тим, як почати, не забувайте, що наш україномовний контент і у мене, і у Микити можна підтримати вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Чудова підтримка буде коментарями, але можна і фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, вартість набору Logitech MX Keys S Combo для Mac складає 9 тисяч гривень або $220 або десь 200 євро. Зрозуміло, що це не за мишку або клавіатуру, це за мишку і клавіатуру разом. Тут, власне, розкрию секрет Полішинеля. Logitech MX Keys S Combo для Mac – це модель новинка, але набір із знайомих нам Logitech MX Keys S для Mac та Logitech MX Master 3S. Теж для Mac. Жодна з цих моделей окремо – це не новинка на ринку, але вони вдосконалені для Mac пристроїв. Власне, MX Master 3 я оглядав 4 роки назад і користувався нею майже 2,5 роки. MX Master 3S має виключно технічні відмінності, трохи кращий DPI і безшумні кнопки. Клавіатуру Logitech MX Keys для Mac оглядав мій колега на сайті, а версію MX Keys S оглядав я. І це має вам натякати на те, з яким класом техніки ми маємо справу. Ми маємо справу з моделями, які роками не змінюються візуально, а лише оновлюються всередині, і то по мінімуму, по суті. Тобто, як і у випадку Logitech G502, ну немає сенсу знімати короля з трону, якщо король все ще король. Можна просто доліпити на корону зайвий діамант та й все. Єдине, що конкретно у Logitech MX Keys S Combo для Mac є з неочікуваних речей, це підкладка під зап'ястя. Вона не магнітна, але якісно виконана і не ковзає на місці. Ну і в коробці, окрім цього всього, лежать ще інструкція та гарантія, а також пояснення того, як дістати акумулятор для утилізації. Також є кабель Type-C в Type-C для зарядки, Але він чомусь один на два пристрої, що досить смішно. Також відмічаю, що і пакування зроблене з мінімумом пластику, а папір і картон, очевидно, перероблені, і пластик самих аксесуарів на 78% це перероблений пластик Next Life. Тепер, щоб зберегти і нам, і вам час, всі технічні характеристики будуть у текстовому огляді, але розповім про найголовніше, що вам варто знати. Клавіатура Logitech MX Keys повнорозмірна із профілями сферичної форми та ножичними перемикачами. Мишка Logitech MX Master 3S для Mac виділяється дуже відомим профілем, ну тобто зовнішнім виглядом, а також інерційним металевим коліщатком із безкінечною прокруткою, боковим коліщатком і секретною кнопкою під великим пальцем. Далі набір Logitech MX Keys S Combo для Mac працює по Bluetooth. Працювати по дроту, тобто по Type-C, аксесуари також вміють, але не стільки вміють, скільки просто підзаряджаються, доки працюють по Bluetooth. Є також підтримка Logi Bolt, але сам адаптер у комплекті не йде. У обох пристроїв при цьому є підтримка до трьох джерел підключення, перемикання між якими швидке і просте. Далі, у клавіатури розумна підсвітка, яка реагує на наближення до неї рук і автоматично підлаштовується під освітленість простору навколо. Мишка тим часом має сенсор 8К DPI, який ідеально працює хоч на коврику, хоч на прозорому склі. Logitech MX Keys S Combo для Macintosh також підтримує всі фірмові фішки програмного забезпечення Logi Options Plus, про які я детально розповідав у одному із своїх попередніх відео. Знову ж таки, якщо коротко, то у програмі можна переналаштувати ледь не всі функції і мишки, і клавіатури, налаштувати їх окремо під різні програми і навіть налаштувати ледь не найкрутіші на ринку макроси, розумні дії. Тепер я передаю слово моєму колезі, і він вже розповість про свої думки та про досвід експлуатації цього комбонабору.
Всім привіт! Мене звати Микита, я користувач MacBook вже не перший рік. Про цю клавіатуру я мріяв ледь не стільки ж часу, але отримав і клавіатуру, і крутелезну мишку. Це було взагалі бомба. З MX Master 3 я теж знайомий, у мене лежить стара, яку мені Денис і подарував. Власне, ось вона. Втім, зрозумійте мене правильно, ці моделі не ідеальні, особливо якщо ви користувач MacBook, бо у вас вже є клавіатура, а тачпад на маках найкращий у світі. Чи це означає, що вам не потрібен цей комбонабір? Ні, не означає. Якщо у вас є на нього гроші, то він сильно спростить вам життя, але не всюди. Почну з гарних новин про набір загалом. Він працює півроку без підзарядки, а коли розрядиться, то працює під час заряджання. Далі у фірмовій утиліті можна налаштувати ледь не все, що завгодно. Можна навіть перемикатись між трьома пристроями. Не просто перемикатись, а об'єднати їх в одну систему. Тобто у вас буде от два ноутбука і один ПК. Ви можете мишкою і клавіатурою користуватись безшовно. У вас, по суті, робочі столи об'єднуються. Фірмова програма також вирішує проблему реверсної прокрутки і smooth scrolling, тобто може замінити програму Moz. І ще прикольно, що підсвітка Caps Lock та яскравість клавіатури показуються окремими діалоговими вікнами на екрані. Денису, правда, це не дуже сподобалось. <laughs> Чого б це раптом?
Так, стоп.
Мені це не дуже подобалось, бо я не знав, яка програма це робить. І тому я не знав, як це відключити. Бо, спойлер, якщо я правильно пам'ятаю, то ось ці ось віконця вискакують навіть тоді, коли у вас лише мишка Logitech. Лише мишка. Фірмову клавіатуру мати не обов'язково, індикатори все рівно будуть вискакувати.
Та й таке. Тепер до плюсів окремо. Клавіатура по розмірам і розкладці як клавіатура MacBook. Ви пересядете з однієї на іншу, навіть різницю не помітите. Клавіатура відносно важка, 810 грам, не ковзає на столі і дуже тиха. Як і мишка, але про неї трошечки потім. Суть у тому, що якби мені довелося друкувати текст, щоб не розбудити когось поруч, то я навіть не знаю, що міг би обрати, окрім MX Keys S. Ну і накладка під руки. Вона мені особисто дуже корисна. Якщо сидиш низько, бо стіл не ріже руки. Тепер, що мені в ній не сподобалось? Це запитання важке, бо всі недоліки MX Keys S повністю лежать на екосистемі або на форматі ноутбука. Наприклад, те, що я звик до відсутності numpad, і більша клавіатура зменшила площу, яку я використовував під мишку. Це ж не проблема клавіатури, але ви через це теж можете пройти. Далі Apple на повнорозмірних моделях всюди перемістила FN клавішу на місце Delete. Якщо у вас різні по розмірам клавіатури, це незручно, бо важко звикнути, тому знову ж таки краще мати без цифрового блоку, якщо є така можливість. Втім, найголовніше ось що. Підписи на Windows версії більш універсальні, а на версії під Mac лише під Mac. Це не критично, бо можна просто докупити наклейки або клавіші окремо, якщо, звісно, знайдете, але просто, ну, неприємно. А по мишці почну з мінусів. Прокрутка на macOS на мишках працює гірше, ніж на тачпаді. У кого macOS, той зрозуміє. І жодна мишка у світі на це не переборе, це косяк оболонки. І жодна програма, яку я знаю, не вирішує всі проблеми, бо навіть Logi Options Plus десь допомагає, а десь шкодить. Але головна біда
Це покриття. Тут я перехоплю Микиту знову, бо важливий контекст. Soft-touch у мишки настільки ж зручний, наскільки він ніжний. І агресивні хімічні речовини типу солі або спирту роз'їдають його дуже активно. Тому якщо у вас пітніють руки, або ви чистите мишку спиртом, як у своїй безмежно галактичній мудрості робив я, покриття зітреться за 2-3 роки. З іншого боку, якщо ваші руки не пітніють, бо ви в офісі або в кафе під кондиціонером, ну там, де Mac частіше за все і використовують, то мишка може, скоріш за все, і буде, скоріш за все, виглядати ідеально навіть після 10 років. І про Windows пристрої я так сказати, на жаль, не можу, бо, очевидно, режим експлуатації там трішечки інший.
І не забувайте, хоч вона потерта, хоч нова, вона по суті найзручніша миша, мабуть, Навіть у світі, в принципі. Про Mac взагалі мовчу. Власне, тут перейдемо до переваг. Додаткові клавіші можуть замінити свайпи в екосистемі Mac. Я маю на увазі повністю замінити і перемикання між робочими столами, і згорнення програм, і все на світі. А кінетична прокрутка просто неймовірна. 1000 рядків на секунду — це, самі розумієте, наскільки круто. Бокова дуже допомагає в програмах для монтажу відео. Мене, власне, на це Денис і підсадив, ще коли він в Premiere Pro монтував, а ми обидва вже більше 2 років в DaVinci працюємо. Ну і тихі клавіші. Ліва і право, так точно. Основні все ж гучніші. Підсумки особисто від мене: це тупо топ для Мака. Найголовніший комплімент полягає у тому, що ви не будете сумувати про тачпад ані секунди. Ви не будете мати проблем з жестами, але при цьому звикнете до подвійного скролінгу і зможете об'єднати аж 3 комп'ютера однією периферією. Повірте, це неймовірно круто.
Ну і підсумки від мене. Погоджуюсь, це так-то топ за свої гроші. Гроші немалі, але навіть за них я не можу собі уявити ніякої кращої альтернативи. Тому так, Logitech MX Keys S Combo Mac я рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, чи задумувались ви, як користувач Mac, що якийсь комбо-набір, тобто мишка і клавіатура, можуть настільки круто замінити власне клавіатуру і тачпад на вашому ноутбуці. Пишіть, не соромтесь.
Також, доки є можливість, у мене регулярно виходять відео про MacBook та екосистему, як грати в ігри, чого боятись, чого боятись не треба, ну і таке інше. Тому буду радий вас бачити на своєму каналі. До зустрічі! <laughs>
З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!